Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться ви гарненько, посміхніться ви до себе, посміхніться і до мене. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, подивіться, хто це до нас завітав. Так, це хмаринка і краплинка. Подивіться, а що вони нам принесли? Так, це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато разів. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. А якого кольору найбільше? Так, вірно, блакитного. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря та океани, річки, озера. Через те, що вода займає більше половини площі планети, її часто називають блакитною планетою. А ще ми можемо побачити на глобусі жовтий та помаранчевий кольори. Це суша, на якій ми знаходимось. Це степи, пустелі, поля. А ще на глобусі є зелений колір. Зелений колір – це ліси, джунглі. А ще на глобусі ми можемо побачити коричневий колір. Коричневий колір – це гори. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди, живуть тварини, птахи, комахи. Росте багато різних рослин, дерева, кущі, трави та квіти. І тільки на землі є повітря, яким ми дихаємо. Наша планета Земля, її стан та настрій дуже залежать від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для планети, то планета радіє, а якщо забруднює, то планета сумує. Давайте визначимо, від чого Земля буде радіти, а від чого сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, планета буде радіти чи сумувати?
Вірно, планета буде радіти. Якщо ми будемо вирубувати ліси, планета буде радіти чи сумувати? Вірно, планета буде сумувати. Якщо ми будемо підгодовувати птахів, планета буде радіти чи сумувати? Так, планета буде радіти. Якщо навколо буде розкидано багато сміття, планета буде радіти чи сумувати? Вірно, планета буде сумувати. Якщо ми будемо прибирати сміття, планета буде радіти чи сумувати? Вірно, планета буде радіти. Якщо заводи будуть викидати в атмосферу багато диму, пилу та бруду, планета буде радіти чи сумувати? Так, планета буде сумувати. Якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні сміттєві баки, планета буде радіти чи сумувати? Так, планета буде радіти.
Ви дуже розумні, дітки. Давайте будемо любити нашу планету і робити усе, щоб вона раділа. А нам вже час прощатись. До нової зустрічі! До побачення!